Що, друзі, всім привіт! Отже, сьогодні продовжую тему рамок. Значить, попалася мені ось така рамочка. Це рамочка від альпійського вулика. Значить, зроблена вона наступним чином. Йде ось така планочка, довжина її тридцять два сантиметри, триста двадцять міліметрів, ширина два з половиною. Має ось вона ось такий пропил наскрізний, плюс має ось такі, як ви бачите, впадини. І через ці впадини йде з торців ось така дирочка. Значить, далі йде ось такий дріт зігнутий. І як воно заходить? Заходить воно наступним чином. Тут я вже запхав, бо одною рукою не зручно, а другою пхаєте сюди і пропихаєте туди. Значить, загорівся я бажанням зробити для своїх вуликів варре також такі рамки. І ось мій перший варіант. Зараз переплітаю. І ось мій перший варіант. Тобто такий самий наскрізний пропил для того, щоб можна було запхати вощину. Тобто пропихаєш вощину ось таким чином. Вона туди заходить. О, і виходить така рамка. Також зробив такі впадини, і з того боку є такий отвір. І другий варіант. Другий варіант простіший, значить наполовину е, пропил, наскрізна дзюрка, отвір і запханий дріт. А щоб гнути дріт, зробив ось такий станочок. Це є проста дошка. Значить, дві металеві пластини. Сюди між дві металеві пластини пхається суцільний ось такий е- дріт необхідної довжини. Тут в мене є мітка, де воно має, де, де має бути кінець рамки. Ну, кінець, щоб зайшло. А щоб пропхати ось таким чином.
І ну, цю штуку мені ще потрібно доробити. Є такий зажим під дев'яносто градусів, і ти дріт гнеш, і виходить ось такий загин під кутом дев'яносто градусів. Потім перевертаєш другим боком і така сама, таким самим способом гнеш другий край дрота. Дальше, якщо робити той варіант, що я показував перший, ось таким пропилом, далі загинається ось ця е, сторона, пропихається з одного і пропихається з другого боку. Якщо не робити, то просто дріт на дріт натягується ось така трубка. Трубка вже теж йде по довжині, і одна сторона просто обрізається, коли вже готовий, маєш готову таку рамочку. Ось таку рамка така мені прийшла. Побачив. Це є рамки від альпійського вулика. Пишіть в коментарях, хто користується альпійським вуликом, хто користується саме такими рамками, а не дерев'яними. Не знаю, ідея, мені здається, дуже класна. Ну, подивимося, як вона буде працювати.